Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Києві та низці областей повітряна тривога. Росіяни знову атакують Україну шахедами. Тож, будь ласка, просимо вас бути максимально обережними і за можливості перебувати у безпечних місцях. Уже четверо людей постраждали внаслідок російської атаки у Харкові. Ворожа армія півгодини тому поцілила по території медичного закладу, повідомив міський голова Ігор Терехов. За попередньою інформацією, зруйнована одна з господарчих споруд. Також пошкоджені щонайменше дванадцять приватних автомобілів. На місці працюють рятувальники, тож більше деталей вже в наступних випусках фактів. Сьогодні зранку ворог атакував місто Семенівку. Одна людина загинула, одна травмована, повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. Ворожий дрон поцілив у магазин. двадцятидев'ятирічний цивільний чоловік загинув на місці. сімдесятиоднорічна мешканка поранена. Минулий тиждень був важким для області. Росіяни двісті сорок три рази обстріляли п'ятдесят населених пунктів. Є загиблі і поранені серед цивільних. Перерване залізничне сполучення, діють обмеження у поданні електроенергії. В області працюють двісті вісімдесят чотири пункти незламності, передає обласна адміністрація. Сьогодні НАТО розпочало щорічні військові ядерні навчання під назвою Steadfast Noon, що перекладається як «непохитний полудень». Участь у них беруть дві тисячі вояків з чотирнадцяти країн-учасниць НАТО. Задіяні сімдесят літаків, зокрема американські винищувачі еф тридцять п'ять та німецькі Єврофайтер і Торнадо, оснащені для скидання американської ядерної зброї, а також літаки-розвідники та заправники. Сценарій та подробиці маневрів не розкривають, а генеральний секретар НАТО Марк Рютте, оголошуючи про них минулого тижня, заявив, що мета навчань – послати чіткий сигнал будь-якому супротивнику, що НАТО захищатиме всіх союзників з Альянсу від будь-якої загрози. Дональд Трамп вчергове пригрозив Путіну. Цього разу заявив, якщо Росія не схоче завершувати війну, тоді він може передати Україні далекобійні ракети «TOMAHAWK». І планує поговорити про це з Путіним. Також Трамп заявив, російсько-українська війна – це війна, якої не мало б бути. Та додав, українці дуже добре тримаються, дуже добре воюють. Американський лідер вважає, Путін має закінчити війну, інакше для нього це буде недобре. І додав, томагавки – неймовірна зброя, але їх постачання Україні – це, можливо, новий крок агресії. Про це він сказав у телефонній розмові президентові Володимиру Зеленському. Так що ж, поки Трамп ще не ухвалив остаточного рішення.
Я можу сказати, послухайте, якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм TOMAHAWK. TOMAHAWK – це неймовірна зброя, дуже наступальна зброя. І, чесно кажучи, Росії це не потрібно. Тож я їм скажу, так, я хочу, щоб війна завершилася.
І вже цієї п'ятниці, сімнадцятого жовтня, президент Зеленський на запрошення президента Трампа відвідає Сполучені Штати Америки та зустрінеться з главою Білого дому. Це підтвердив український лідер на прес-конференції з високою представницею Євросоюзу Каєю Каллас, яка нині перебуває із візитом у Києві. Українська ж делегація прямує до Вашингтона, щоб обговорити зміцнення П П О, посилення санкцій і допомогу в енергетичній сфері. У складі делегації прем'єрка Юлія Свириденко, секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров і глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що попереду насичений переговірний тиждень. Серед тем – зміцнення захисту українського неба, наші далекобійні можливості, підвищення стійкості перед зимою, а також санкції, посилення тиску на агресора. Кінцева мета незмінна – сталий та справедливий мир для України через примус Росії до завершення війни, наголосив президент Зеленський. Понад дев'яносто людей постраждали внаслідок масштабної аварії на залізниці у Словаччині. Серед травмованих дев'ятнадцятирічний українець. Аварія сталася в Кошицькому краї. Зіткнулися два швидкісних потяги. Один зійшов з рейок. Обидва машиністи вижили після лобового зіткнення. Один з них встиг вистрибнути з локомотива перед трощею. Нині він у тяжкому стані в лікарні. Регіональне управління поліції в Кошицях повідомило, з'ясовують усі обставини. Перевірять машиністів, зроблять аналізи, щоб визначити, чи не були вони під дією наркотиків чи алкоголю. Причиною інциденту, ймовірно, став людський фактор. Для евакуації постраждалих залучили три рятувальні гелікоптери та шість карет швидки, швидкої допомоги. Тисячі кілометрів по усій лінії фронту від початку російської агресії здолали панотці волонтери з Рівненщини. Вони ще з часів АТО допомагають війську чим можуть. Днями прибули до шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що боронить Запоріжжя. Привезли відновлене авто, бо знають, що такої техніки бракує. Армійці підтверджують, нині неабиякий дефіцит машин, тож оборонці змушені оголосити збір на ремонт своїх авто.
Із волонтерами вояки шістдесят п'ятої бригади зустрічаються біля вже легендарної Оріхівської стели героїв.
Слава Україні!
Доброчинці з Рівненщини, що здолали більше тисячі кілометрів, перепрошують, трохи затрималися через Д Т П.
Трошки підрізали нас. Пішов той автомобіль по відбійнику, буханку знесло вліво.
Це панотець П Ц У пан Мирослав з міста Березно, волонтерить ще із часів АТО.
Волонтерством ми займаємося ще з чотирнадцятого року. У більшості випадків ми займалися збором продуктів, а на цей раз ми вирішили привезти їм автомобіль подарувати. Зробили капітальний ремонт мотору, от, ну, перебрали ходову.
Це наші е, воїни-захисники, в кого були.
Пан Микола, водій вантажівки, яка рясно вкрита написами вдячних оборонців.
Два дні назад був на Харківському, Донецькому напрямку.
переночували і назад на Запоріжжя.
А що туди відвозили?
Також ми автомобілі.
Під антидроновими сітками волонтери рушають до одного з підрозділів шістдесят п'ятки. Вояки готуються вивантажувати машину. Відновленою автівкою кермуватиме земляк волонтерів на псевдобобер. Іменні номери готові.
Будуть сядь отакі номера. Нам дуже допоможе заготовкою дров на зиму та багато всього знайшов, з продуктами, з водою.
Його попереднє авто знищене.
Ну, я їхав, ворожий камікадзе влучив, машина так і там осталася. Дякувати Богу, всі живі, я без царапинок.
Ми не тільки в шістдесят п'яту приїздимо, ми приїздимо і зараз їздимо, їдемо на Донеччину після е, ці, ну, цього місця. Скажу по священичому, як живу, стараюся жити. Так, так хочеться, щоб наша Україна жила без цих всіляких північних сусідів.
Принагідно панотці волонтери з Православної церкви України помолилися за українських воїнів.
Загін зібраних воїнів наших благослови, скріпи, дай серце мужнє на супротивників.
Вояки тішаться будь-якій автівці, бо їх критично бракує.
Це розхідник. Вони знищуються дронами, вони підриваються на мінах, вони просто морально і технічно застарівають. І хочеться всім-всім подякувати, хто допомагає.
Із собою волонтери забирають пошкоджений армійський позашляховик. Його лагодитимуть столичні волонтери.
Правіше руля!
Дві машини в них вже є на ремонті, ще одна машина вони е, зараз приженуть машини, ще одну машину заберуть на ремонт. Що дуже з машинами це дуже проблема, скажімо так.
Тож вояки шістдесят п'ятої бригади збирають кошти на ремонт автівок і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
сто шістдесят шість бойових зіткнень на фронті від початку доби. Це свіже зведення Генштабу зе ес у. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там росіяни понад півсотні разів пробували підтіснити наші підрозділи. Бойові зіткнення тривають і досі. Загарбники не шкодують м'яса. Нашим бійцям на Покровському напрямку вдалося ліквідувати та поранити майже двісті окупантів, знищити десятки одиниць техніки і сім укриттів для особового складу противника. Наші бійці намагаються виснажити ворога, повідомив Генштаб. Та росіяни не вгамовуються, намагаються наступати на Олександрівському напрямку. Там пробували прорватися двадцять три рази і досі гаряче. Тривають бої і на Сумщині та Харківщині, на Запоріжжі та Херсонщині. Двох мирних жителів за минулу добу Росія вбила на Донеччині, повідомили в поліції області. Під вогнем були одинадцять населених пунктів. На Сіверськ окупанти скинули КАБ двісті п'ятдесят, пошкодили чотири приватні будинки. Одна людина загинула. Ще один убитий – це житель Юрівки Покровського району. По ній росіяни теж вдарили бомбою. Під авіаударом була Костянтинівка. Місто ворог перетворив на суцільні руїни. У Святогірську загарбники еф пі ві-дронами поцілили два цивільні автомобілі. А у Олександрівці потрощили амбулаторії. Загалом в області понівечені вісімнадцять цивільних об'єктів, зокрема десять приватних будинків. Уряд запроваджує державну інформаційну систему координації, евакуації і надання допомоги особам із тимчасово окупованих та прифронтових територій. Загальну координацію процесу буде здійснювати Міністерство розвитку громад та територій. Це роблять для того, аби процес евакуації був чіткішим. Водночас самі переселенці кажуть, для них на нових місцях головне – це житло і робота. Як відбувається евакуація на прикладі Херсона, розкаже Ольга Читайло.
Самого Херсона или с деревни?
С Херсона, с Корабельного района на острове.
Ця жінка не може ходити, то щоб забрати її з небезпечної зони, за нею приїхало спеціальне авто. Її евакуювали із острова у Херсоні після пошкодження моста, що веде у цей мікрорайон, звідти почали масово евакуювати людей. Щодня одна з міських маршруток сходить з основного маршруту і їде на острів, за тими, хто ще залишився.
Ми їздимо з понеділка по п'ятницю.
Хтось евакуаційну маршрутку використовує як спосіб доїхати з острова до міста у справах. Хтось, як пані Світлана, їздить забирати речі, бо з першого разу всього не взяла.
Дуже багато речей треба взяти. Мені все потрібно. І книжок. А ви ким працюєте? Вчитель. От олімпіада скоро, треба було підручники взяти.
Місцеві просять пустити на острів транспорт у дві сторони і налагодити комунікації. Місцева влада наполягає, жити там неможливо.
З острова, дивіться, більше тисячі сімсот людей вивезено було, там залишилось більше двохсот людей, двісті, біля двохсот тридцяти, двісті сорока, які там залишаються. З ними постійно ведеться робота щодо, роз'яснювальна робота щодо необхідності евакуації, оскільки на мікрорайоні Корабел вже не буде опалення, це точно.
Тим, хто виїжджає, пропонують кілька варіантів: тимчасове житло у місті чи області, як ось цей пункт. Це літнє подружжя виїхало з острова раніше, ще до підриву ГЕС.
Нас тут прийняли, дали нам усе. Ми ж прийшли, у нас нічого не було. Ото в чому були, ото одіяло, яке взяли.
Тим, хто вирішив покинути область, допомагають організувати виїзд, наприклад, потягом.
Ж Д вокзала це курсує кожну непарну дату потяг Херсон-Львів, безкоштовний доїзд до Хмельницька. На Хмельниччині Хмельницька ОВА разом з благодійниками зустрічають людей і надають їм всі необхідні їм пропозиції.
Другий шлях – автобусом. Купити квитки теж допоможуть.
Я от на автовокзалі координую усі служби, які займаються цим, допомагаємо людям вирішити питання. Допустим, якщо вони записалися на гарячу лінію, ми їх автобусами, якщо вони прийшли і Е, Їм потрібно виїхати, то ми купуємо квитки через волонтерські організації.
Людей із небезпечних районів вивозить і місцева влада, і волонтери, і поліція разом з Де Ес Ен Ес. Тим часом уряд запроваджує державну інформаційну систему координації евакуації та надання допомоги особам із тимчасово окупованих та прифронтових територій. Загальну координацію процесу здійснюватиме Міністерство розвитку громад та територій. Всі функції розподілили між Мінсоцполітики, Де Ес Ен Ес та місцевою владою. Та людям, які змушені виїжджати, найперше потрібне житло і не тимчасове, а на тривалий період. Наприклад, херсонка пані Надія намагалася орендувати квартиру в іншому місті і не знайшла варіантів.
Ніхто не хоче брати нас. Е, Ми шукали житло в Одесі, але м, тільки чують собачка, я ще навіть про котиків не, не встигаю сказати. І всі, на жаль, на жаль, на жаль, або пропонують такі, таке житло. Ну, я говорю, ви вибачайте, але ми в Херсоні непогано жили.
А от літня пара з острова можливості орендувати квартиру немає і вдячна, що у тимчасовому помешканні їм дозволяють жити вже третій рік.
Хочемо в Херсоні, а там як Бог дасть.
Переселенці із зони бойових дій скаржаться, програмою компенсації за оренду житла скористатися складно, адже мало який господар квартири готовий укласти офіційний договір оренди. У Мінсоц відповідають, цієї норми змінювати не будуть, адже держава може підтримати лише офіційні угоди. Натомість планують розширити мережу соціального житла.
І ми зараз пропрацьовуємо модель, при якій ми будемо знаходити будиночки, їх до а, відновлювати, робити певний ремонт і пропонувати людям саме такі будиночки. Дійсно, по сумі коштів це буде дешевше, і ми зможемо більшу кількість людей покрити саме такими послугами.
За даними ем ве а, в Херсоні зараз шістдесят п'ять тисяч людей, це трохи менше, ніж ще рік тому. Але дехто з тих, хто виїхав, повернувся. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Протягом дня на Дніпропетровщині сили П П О збили чотири безпілотники. Росія атакувала протягом дня три райони області. Ніхто, на щастя, не постраждав. За інформацією ОВА, у Павлоградському районі дрон понівечив інфраструктуру. У Покровській громаді Синельниківського району кабами пошкоджений будинок і заклад культури. Нікополь, Покровську та Марганецьку громади атакували з важкої артилерії і еф пі ві-дронами. Побита гімназія. Більше порожніх рейсів. Так між собою кажуть волонтери, які опікуються пошуком і перевезенням тіл загиблих військовослужбовців. На жаль, розповідає Михайло, волонтер гуманітарно-логістичного центру «Бульдозер», слова не допомагають. Чоловік евакуйовує полеглих бійців іще з часів АТО. Скількох людей вивіз, на камеру не назвав. Наша наступна історія про нього і його важливу та важку місію.
Ну все, Андрій Кравченко. Це хлопчинка.
Це ще було АТО,
Цього хлопця, згадує Михайло, неможливо було упізнати, допоміг лише тест Д Н К. Вивозити тіла загиблих військовослужбовців чоловік із командою почав іще від п'ятнадцятого року. Та із повномасштабним вторгненням одиничні рейси змінилися на десятки.
з нього все і пішло. Тобто пішло розуміння, що треба все одно допомагати державі, допомагати Збройним силам, бо в двадцять другому році почалося саме страшне.
Головна мета гуманітарної місії – повернути кожного полеглого захисника додому. Волонтери співпрацюють у тісній координації зі Збройними силами України, а також відгукуються на особисті запити родичів. Рейси важкі і тривалі. Іноді за виїзд доводиться долати по кілька тисяч кілометрів.
Один страх – довести, не розбитися. Згадуєш там тих самих матерів, жінок, які кажуть, дякую тобі. А ти стоїш, віддаєш їй ці особисті речі, кажеш, вибачте, хотілося б по-другому. Ну, така моя робота.
Автомобілі в роботі волонтерів – витратний матеріал, розповідає Михайло. Чоловік евакуйовував полеглих воїнів із Донецької, Харківської, Запорізької областей. Згадує машину, на якій працював на Херсонщині після блискавичного звільнення правобережжя.
Глибокої заморозки п'ятитонник «Мерседес». Я ним вже їздив під Миролюбовку, вже коли наші звільнили Миролюбовку, я їздив, піднімав загиблого сімнадцятої танкової бригади хлопця цим п'ятитонником. На мене військові дивляться, кажуть, там міни. Я говорю, а, а мене другого нема нічого.
Сам стати до лав Збройних сил Михайло не може через проблеми із серцем. У роботі, розповідає, допомагає і дружина. Кожного загиблого воїна, якого вдалося привезти до рідних, чоловік пам'ятає. Гуманітарні групи працюють, зокрема, на замінованих територіях. Страху немає, запевняє волонтер, бо знають, як важко сім'ям полеглих бійців.
Ми не знайдемо собі спокій до тих пір, поки ми останнього додому не повернемо. Всі хлопці, хто загинув, повинні повернутися додому, бо їх чекають.
Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Захист і відновлення електроенергетики. Питання номер один ставки головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський повідомив, найскладніша ситуація у прифронтових громадах і поблизу кордону з Росією. Туди прилітає найшвидше і тривоги постійні. Також розглянули помилки місцевих очільників. Йдеться про Одесу, Київ та Дніпропетровщину. З військових питань розширення можливості армійської авіації захистити від дронів. Будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи. Також президент заявив, у середу відбудеться нове засідання «Рамштайн».
У Львові відбувся третій Кубок Артану. Турнір з муай-тай присвячений пам'яті полеглих воїнів спецпідрозділу ГУР «Артан» та спортсменів, які стали до лав захисників після початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч до змагань долучилися команди з усієї України та навіть з-за кордону. Для багатьох учасників цей турнір не просто боротьба за медалі, а шанування тих, хто поєднав спорт і службу.
У спортивному комплексі Львова три дні тривали запеклі поєдинки. Це на рингу на турнірі Кубок Артану змагалися досвідчені бійці та спортсмени. Змагання провели вже втретє, вперше під егідою Міжнародної федерації муай-тай. На турнірі традиційно вшанували пам'ять воїнів.
Вшанувати пам'ять загиблих спецпідрозділу «Артан», вшанувати пам'ять загиблих всіх воїнів, загиблих всіх от людей, от, ну, ну, ми, ну, ну, ми вшановуємо. І показати всім, що навіть в такий нелегкий час ми проводимо такі, ну, турніри, і ви бачите, і для дітей це яке свято.
Спецпідрозділ «Артан» створили на початку повномасштабного вторгнення. Більшість бійців – це спортсмени, зокрема представники тайландського боксу.
Близько сімдесят відсотків бійців, воїнів спецпідрозділу «Артан» професійно займалися спортом до початку Великої війни. І частина спортс-, частина спортсменів, сьогодні бійців, досягали високих результатів на міжнародній спортивній арені і призери чемпіонатів світу і Європи.
Серед таких Василь Сорокін, дворазовий чемпіон світу з тайського боксу. Коли почалася війна, він добровільно став до лав розвідки і згодом потрапив до підрозділу «Артан». У Бахмуті Василь врятував життя побратиму, але сам зазнав тяжкого поранення, наступив на міну. Тепер він носить ортез, адже частково втратив стопу. Нині приїхав на турнір, аби підтримати молодь, тих, хто продовжує справу своїх наставників.
Найбільша, наймасштабніша операція – це Енергодар, де ми приймали участь, вся така масштабна гуровська операція. У мене немає ніяких моментів, де я себе відчуваю десь обмежено придатним. Я займаюся спортом, я займаюся боксом, я займаюся тайським боксом, я допомагаю, я до сих пор в ГУРі, в підрозділі.
Цьогоріч у турнірі змагалися понад три сотні спортсменів. Молодші за Кубок Артану, дорослі за Кубок України. Для юних бійців це перші кроки до великого спорту, а для професіоналів – можливість потрапити до національної збірної, яка вже готується до чемпіонату Європи з муай-тай.
Дуже важливий кожен турнір, насамперед всеукраїнський, тому що, щоб поїхати на чемпіонат світу, треба всіх тут перемогти. Дякую Збройним силам України, з підрозділу «Артан», що, що ми не себе, що ми не сидимо вдома, що їздимо тут, перемагаємо, б'ємося.
Кубок Артану став подією, яка об'єднала спортсменів та військових і вкотре довела, що незламний дух воїнів і сила спортсменів сьогодні стоять поруч на одному фронті – фронті перемоги. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Цього знакового підприємства в Україні не існує вже понад десять років, але у серцях багатьох його вироби – незабутні спогади. Ба більше, їх досі відправляють на фронт. Київському мотоциклетному заводу виповнилося б вісімдесят років. Унікальну колекцію з п'ятдесяти п'яти моделей нині можна побачити в Національному виставковому центрі. Оцінила її і Олена Астахова.
Залізний звук їхніх двигунів – щось особливе, як і звуки заліза під час ремонту та відновлення. Зізнається власник-реставратор унікальної колекції Київського мотоциклетного заводу, ветеран російсько-української війни Олесь Кальницький. Вражає відреставрована перша модель ка ем зе у важкому класі. Її купили десять років тому на Донеччині.
Це майже повна копія B M W R сімдесят один. Коли домовились Гітлер зі Сталіном, це, це одна з, от, з частинок оці, оцієї домовленості про те, як дві диктатури вирішили спільно ділити світ.
За півроку раритет відреставрували разом із партнерами запорізькою майстернею.
Бак реставрувався. Якісь то деталі просто знаходились, тобто от елементи заднього сидіння, елементи заднього крила. Сидіння оригінальне, вони не нові.
Ось перші моделі ка ем зе – легкі мотовелосипеди кияни. Ось ці київські мотоцикли були на фестивалі молоді і студентів тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А такі ескортували компартійну верхівку та високих гостей у Радянському Союзі. Цю мотоколяску на швидкоруч випустили тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року для ветеранів війни, які втратили кінцівки. Керування ним важке, каже Олесь.
В нього була максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на, на годину, він перегортався постійно. Тобто це такий дов-, доволі проблемний, е, апарат, але це частина нашої історії, про котру ми маємо знати.
У Союзі ка ем зе виготовляв до ста тисяч машин на рік. Київські конструктори удосконалювали моделі. Ось ця тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року швидша і економічніша, ніж попередні.
Тут е, об'єм двигуна був не сімсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, а п'ятсот. І потужність була на шість кінських сил е, вище. По всіх параметрах він перевищував е, ну, технічні е, характеристики і цього мотоцикла, і навіть за, ну, зарубіжні аналоги.
Це єдиний екземпляр моделі «Динаміт». Увібрав найкраще – потужний мотоцикл тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Це дизайнер. Дизайнер зробила, жіночка, да. Сьогодні були три конструктори, які створювали оці мотоцикли.
Глядачі і роздивляються, і пригадують молодість.
Ну і я теж два роки їздив на Дніпрі колись. Починав з Дніпра. Да. Класно, красиво, але, на жаль, це все вже в минулому і ніколи не повернеться. Ну, зато історія, її треба берегти.
Київський Дніпро – не лише історія. Їх шукають по Україні, модернізують і відправляють нашим захисникам на фронт.
Переробляємо Дніпри для військових потреб.
На різні задачі. Випадок, коли прилетіло F P V, заводиться і поїхав.
Кілька моделей К М З були у колекції Адріано Челентано, і цей бордовий красень виготовили для нього.
Адріано Челентано в тих фільмах, в котрих він брав участь на мотоциклах К М З, він їздив на наших мотоциклах як одиноках, так і з коляскою, і це були мотоцикли саме з його приватного гаража.
Коли Союз розвалився, виявилось, що наш Дніпро застарів для конкуренції. Інвестора не було, це остання модель К М З перед зникненням заводу у дві тисячі одинадцятому році.
По всіх звітах заводських це останній заводський мотоцикл. І ось ми зараз всі маємо нагоду його бачити.
Роздивитись п'ятдесят п'ять унікальних моделей київських мотоциклів та почути дуже цікаві історії з екскурсією можна в одному з павільйонів Національного виставкового центру В Д Н Г до дев'ятого листопада. Олена Астахова, Володимир Коваленко, Факти I C T V, Єдині новини.
сімдесят п'ять відсотків українських медиків мають ознаки професійного вигорання, майже сімдесят відсотків фізичного виснаження. Це дані Центру громадського здоров'я. Щоб допомогти тим, хто щодня рятує життя інших, FRIDA Ukraine запустила програму підтримки – вісімсот індивідуальних консультацій з психологами і два виїзні ретрити. На другий приїхали двадцять медиків з Харківщини та Сумщини. Це тиша Карпат замість сирен і час на відновлення.
Коли Харків прокинувся від вибухів, Юлія взяла змінний одяг і три місяці жила та працювала у дитячій лікарні. Реанімації, ургентні стани, мами з немовлятами з різних регіонів і постійна турбота про безпеку маленьких пацієнтів. У її організмі гострий стрес замінило хронічне виснаження, забудькуватість, дратівливість, порушення сну і бажання усамітнитися. Для себе Юлія виробила власні ритуали самодопомоги: щоденна зарядка, обов'язкова прогулянка з двома собаками та друзі. Нині вона на першому у її житті ретриті.
Працюємо в таких умовах, коли дуже складно, до нашої лікарні потрапляють діти після вибухів. Ними займаються кращі хірурги, реаніматологи, психологи. Треба змінити горизонт біля очей, щоб очі бачили щось нове, щоб не думати про роботу.
Сумська лікарка Оксана Бойченко працює у закладі, що поєднує психіатрію, наркологію і підтримку людей з ВІЛ. Прикордоння під щоденними обстрілами. Звернень багато, історії пацієнтів складні. Вона настільки переймається болем людей, що сон зник, тривога і страх не відпускають. Потрібна фахова допомога.
Ну, ви розумієте, що таке психіатрія, да, що таке тривожний стан, що таке П Т С Р. Потрібно і фізично відпочити, і допомога психологу однозначно кожному потрібна. Як і цивільному, так і військовому, так і медичному працівнику. Ми також вразливі.
Лікарі працюють у стані хронічного стресу, часто без належного відпочинку та підтримки, особливо у прифронтових регіонах. Саме тому FRIDA Ukraine розпочала ініціативу, яка допомагає медикам вчасно виявити вигорання та надає адресну допомогу. Кваліфіковані психологи провели понад вісімсот індивідуальних консультацій.
Самодопомога для ментального здоров'я – це щоденна робота, коли я кожен день роблю щось для того, щоб підтримувати свій власний ресурсний стан. І це надзвичайно важливо сьогодні, бо ти не можеш допомогти іншим людям, коли ти сам виснажений.
Ретрит на Буковині проводять уже вдруге. Нині тут двадцять сімейних лікарів, реаніматологів, терапевтів, неврологів, гінекологів, медичних сестер із Харківщини та Сумщини. Їм пояснюють, як відновлюватися, учать мріяти та будувати майбутнє.
Це життя, це моя сім'я, це подорожі. Ми завжди з сім'єю їздили дуже багато, подорожували. Ми завжди були веселі, ми любили драйв, ми катались на лижах, ми десь там їздили в гори, десь там лазили. Але наразі я залишилась тільки з чоловіком.
Олена – старша медсестра реанімації міської клініки у Харкові. Через її відділення проходять найважчі пацієнти. У родині багато військових. Два брати та зять воюють. дев'ятнадцятирічний син загинув на війні, а племінник зник безвісти. Доньки за кордоном. А вона щодня продовжує свою боротьбу.
Я не дозволяю собі дуже плакати. Я навіть було дуже тяжко на початку, а зараз це все просто проходить через тебе, але ти розумієш, що ще на тебе дивляться, що ти повинен комусь іще допомагати. І це так тебе, ну, робить такою скелею.
Підтримка медиків, особливо у прифронтових регіонах, інвестиція у стійкість системи охорони здоров'я цілої держави, бо без відновленого лікаря не буває здорового пацієнта. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.